Моя сильна вушна інфекція призвела до рідкісного типу раку голови та шиї. Шанс з раком, як вушна інфекція змусила мене боротися за життя і знайти сили. У житті кожної людини є моменти, коли рутина порушується, а знайомий світ перевернувся догори ногами. Для мене цей момент настав у листопаді 2023 року, коли звичайна вушна інфекція перетворилася на довгу і виснажливу подорож, щоб боротися з рідкісним типом раку голови та шиї. Історія, яку я збираюся розповісти, це не просто переказ медичних фактів, це історія про силу інтуїції, важливість наполегливості та про те, як навіть у найтемніші часи ви можете знайти надію і віру в себе. Я завжди вважав себе здоровою людиною, а не схильною до хвороби. Тож, коли біль у моєму вусі почав пульсувати, і відчуття, що засмітилося, стало нестерпним, я був приголомшений. Моя перша думка полягала в тому, що це наслідки відвідування перукаря, можливо, вода потрапила мені у вухо під час миття волосся. Але біль не пішов, і шум у вухах, що посилюється на будівництво в моєму новому будинку, лише додав до дискомфорту. Що мене насправді насторожило відчуття холодності та болю у вусі від зимового вітру. 2 місяці, проведені в болісному очікуванні, перетворилися на справжні тортури. Я консультувався з терапевтом, який намагався полегшити біль, знявши частину рідини, але ефект був незначним. Справжнім переломним моментом було направлення до фахівця з ЛОР. Саме тоді, завдяки інтуїції та наполегливості, я зміг отримати другу думку. Лікар, оглянувши моє вухо, негайно визначив наявність запалення та грибкової інфекції, повністю нетипову для бактеріальних захворювань. Це був перший шок. Як гриб потрапив у моє вухо? Ніхто не міг дати точної відповіді. Але справжнє занепокоєння прийшло, коли лікар під час обстеження помітив невелике утворення в роті, у крайньому правому куті даху рота. Я не відчував цього, це було у важкодоступному місці, але дзеркало не обманює. Це було початком серії іспитів: магнітно-резонансна томографія, КТ, біопсії. Спочатку лікарі вважали, що це доброякісна шваннома, але сумніви наполягали. У той час я відчував себе загубленим. З одного боку, є грибкова інфекція, з іншого – підозріла формація. До недовіри до хірурга, який повинен був виконати операцію з видалення шванноми, був ще одним завданням. Його небажання відповісти на мої запитання та відсутність впевненості в успіху змусило мене скасувати операцію за 2 дні до запланованої дати. Саме тоді я зрозумів, наскільки важливо довіряти своїй інтуїції. Я шукав лікаря, якому я міг довіряти своїм життям, лікарем, який був би чесним і відкритим. І я його знайшов.
Новий хірург, який я почував себе комфортно, виконував біопсію, яка підтвердила мій найгірший кошмар: етап одного етап аденоїдна кістозна карцинома, рідкісний тип раку голови та шиї. У цей момент світ навколо мене, здавалося, зупинився. Я відчував себе зламаним, зляканим і загубленим. Але тоді бойовий дух прокинувся в мені. Я вирішив боротися, незважаючи ні на що. Почалася нова стадія – операція з видалення пухлини, променевої терапії. У цей період я почував себе вразливим і безпорадним. Але підтримка друзів та родини допомогла мені підтримувати віру в себе. Особливим місцем у моїй історії є боротьба з клаустрофобією під час променевої терапії. Перший магнітно-резонансна томографія дав мені панічну реакцію, і мені довелося приймати заспокійливі засоби. Коли я побачив, як маска променевої терапії наближалася до мене, я відчув потужний напад страху. Але завдяки підтримці моєї матері та команди лікарів я зміг подолати цей страх і завершити хід лікування. Променева терапія стала справжньою проблемою. Щодня я приходив до лікарні, знаючи, що мене чекає болісна і виснажлива процедура. Але я намагався залишатися позитивним і поділитися своєю енергією з оточуючими. Я надягаю свій улюблений костюм левів і намагався посміхнутися всім, хто перетнув мій шлях. І тепер настав довгоочікуваний момент: висновок лікарів, рак зник. Після променевої терапії в легенях не було виявлено жодного вузлика. Це було справжнє диво. Мій досвід роботи з раком багато чого навчив. Я зрозумів, наскільки важливо довіряти вашій інтуїції, не бійтеся задавати питання і не здаватися навіть у найскладніших ситуаціях. Я зрозумів, що підтримка близьких та друзів – це безцінний подарунок, який допомагає подолати будь-які труднощі. І найголовніше, я був переконаний, що всередині кожного з нас лежить величезна сила, яка може перемогти будь-яку хворобу. Не бійтеся слухати себе та свої почуття. Інтуїція – це ваш внутрішній компас, який допоможе вам знайти правильний шлях. Не здавайся навіть у найскладніших ситуаціях. Пам'ятайте, що для кожної темної смуги завжди є легкий. Не забувайте про підтримку своїх близьких та друзів. Їх любов і турбота – це ваше основне джерело сили. Вірте в себе та свою здатність подолати будь-яку хворобу.
Ваша воля до життя – ваш головний союзник. Моя історія – це не просто історія про боротьбу з раком. Це історія про силу людського духу, важливість надії та про те, як навіть у найтемніші часи ви можете знайти віру в себе та у свої здатності подолати будь-який виклик. І я сподіваюся, що мій досвід допоможе іншим людям, які стикаються з подібними випробуваннями, не втрачати надії та боротися до кінця. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Не здавайся і не вірите в себе.